Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо читати тему, яку, здавалося би, раніше прийшлося мені було читати, але мені чомусь Бог положив саме зараз прочитати цю тему, яка дуже важлива. Ісус Христос сам закликав нас згадувати цей день, день Його смерті. Тому читаємо Луки 23 розділ з 44 по 56 віршик. Ісусова смерть та похорон Ісуса. <clears throat> Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно, праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його, Ісуса, й ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли й дивились на це. Похорон Ісуса. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх, із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, Ісуса Христа, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і настала субота. Приготування – це Пасха, яка має бути 14-го Нісана. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його, Ісуса Христа. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу з заповіддю спочивали. Благодать Господу з усіма вами. Амінь.